Друзі, вітаємо вас у Skogur! Сьогодні ми підготували для вас огляд котеджу на дві спальні. Всередині котеджу є простора кухня-вітальня, дві спальні, два санвузли, а також технічне приміщення і обов'язково вихід на власну терасу. Почнемо з кухні. Вона оснащена всім необхідним для вашого комфортного перебування. Починаючи від техніки, а саме тостер, кавомашина, електричний чайник, індукційна плита та духова шафа і обов'язково холодильник з морозильною камерою, і закінчуючи всім скляним та гончарним посудом, а також спеціями. А до того ж ми ще подбали про питну водичку, яка в нас є очищеною і безпечною для діток та дорослих. А також у зоні кухні-вітальні в нас є великий обідній стіл, за яким ви зможете смакувати свої сніданки, обіди або вечері, і також насолоджуватися затишком у колі ваших рідних та друзів. У зоні вітальні розташований дуже зручний диван, який може слугувати двома додатковими спальними місцями для наших гостей, а також великий телевізор, кондиціонер і в холодний період часу можна користуватися пілетним котлом камінного типу. Це забезпечить вам комфортну температуру під час проживання в будь-який час. Виходячи з кухні вітальні на першому поверсі, ми потрапляємо в санвузол. Тут є все необхідне для комфортного проживання. Дзеркало, раковина, рушникосушка та унітаз, а також душова кабіна. І до того ж ми дбаємо про сервіс і надаємо постійно чисті рушнички, халати і за потреби їх заміняємо. На другому поверсі є дві дуже схожі між собою спальні і окремий санвузол. Давайте подивимося одну з них. Зі спалень є королівське ліжко, дві тумбочки і шафа з дзеркалом, а також обов'язково телевізор і кондиціонер для того, щоб ви могли регулювати комфортну для вас температуру і взимку, і влітку. А також в цих спальнях є вихід на сумісну невеличку терасу з гарним краєвидом на гори та ліс.